Я привів Краулі в український ресторан, щоб спробувати українську кухню.
Поїхали, хлопці! Oh my God! Ukrainian food?
Зараз будемо їсти борщик.
Виглядає круто.
Котлетка по-київськи, варенички з м'ясом, млинці.
Смачного!
Як кажуть у нас в Україні, будьмо! Будьмо!
Будьмо!
За ваше здоров'я!
Смачно.
Та поклади ти виделку, вегетаріанець, візьми ложку. Ох уж ці американці не вміють користуватися приладдям.
Дуже гарно.
Ні-ні-ні, стій, стій, стій. Візьми мені ще виделку і дуже плавно, плавно розрізай. Ой, яка краса.
Реально охуєнно.
Наступна страва у нас варенички з м'ясом.
Можна мені ще горілки? Варенички. Пепсі. Я у шоці.
Виглядає дуже смачно.
Не тільки виглядає.
Ти куди забрав? Ти що робиш? Схаменися.
Мені потрібно ще горілки.
Ти що, напився?
Ще трошки горілки. Підписуйтесь, козаки.